Привіт! Отже, сьогодні ми будемо з тобою малювати осіннє чудо-дерево. По-перше, ми будемо малювати олівцем, пензликом і ватними паличками. Також нам потрібна фарба, баночка з водою і серветка. Візьмемо олівець і намалюємо дерево. Малюємо стовбур дерева. Так, ну, наприклад, так от. Далі його гілки малюємо. Ну, наприклад, можна промальовувати отак от. Не ширину малювати, а просто. Спочатку лініями, а коли зафарбовувати будемо, тоді вже будемо визначати ширину. Наприклад. Ну, це схематично ми намалювали. Тепер ми беремо і будемо зафарбовувати саму деревину. Беремо і будемо використовувати коричневу фарбу. Змочимо пензлик і зафарбовуємо наше деревце. Можна багато промальовувати гілочок. Я не буду. Так, декілька гілочок намалювала. Намагайтеся малювати зліва направо, щоб не розмазати фарбу. Так. Так. Це я малюю швиденько. Так, ця гілочка буде поширша. Тут можна так маленько додати. Тут вже промалювала ми таку широку. Хай вже буде. Ми малюємо з вами осіннє дерево. Які ж осінні кольори ви знаєте?
Я, наприклад, знаю, що осінню це коричневий, жовтий, помаранчевий, може бути зелений, червоний і такі кольори, в основному теплі. Тепер ми будемо зафарбовувати. Будемо листочки малювати ватними паличками. Давайте візьмемо перший колір, який я використаю, це буде жовтий. Розмочу його паличкою. Жовтий буде кольором осені? Я думаю, що так, є багато жовтих листочків. Беру ватну паличку, змочу її у жовтій фарби і роблю ось такі відбитки хаотично на нашому дереві. Так, далі. Ще давайте трошки. Можна прямо на дереві, на гілочках робити. Не робіть дуже багато, багато не треба. Ще багато кольорів у нас є. Далі беру наступний колір. Давайте помаранчевий. А щоб утворився помаранчевий, який колір треба, які кольори нам треба змішати? Пригадуйте. Це нам треба змішати і жовтий, і червоний, і тоді у нас утворяться помаранчеві кольори. Помаранчевий колір. Так, наступний. Давайте червоний використаємо. Червоний. А червоний колір – це основний колір? Один з основних? Так, це один з основних кольорів. Робимо червоні цяточки, ось такі гарні. Дивіться, які яскраві. Можна навіть під деревом якесь листя червоне впало ніби. Так, ой, який гарний колір. Так, наступний. Давайте наші палички вже є двосторонні, тому перша у нас була жовта, вона трішки підсохла. Я обережно беру і буду використовувати другу сторону. Який ще колір? Давайте світло-коричневий використаємо. Я змочую, оп, і роблю відбитки. Так, давайте ще.
Який ще кольор? Давайте візьмемо темно-коричневий, той, який ми малювали наше дерево. І зробимо дуже мало таких листочків, але зробимо, використаємо. Тут, отут, отут. Так. І я вважаю, що восени є і зелене листя, і його дуже багато, особливо на початку осені, тому я використаю ще і зелений колір. Беремо зелену фарбу. Нагадую, що зелений – це один з основних кольорів, з яких утворюються інші кольори. І роблю на горі дерева зелені листочки. Ось так. Досить. Тепер з вами давайте ми зробимо самі кольори і використаємо їх у нашому малюванні. Відкладаємо аркуш і змішаємо осінні кольори, які ми можемо змішати. Змішуємо ми ж з вами основні кольори і утворюючи з них похідні. Жовтий беремо, так, і сюди жовтого. Так, дамо до жовтого, давайте червоний і розмішаємо, який утвориться. Такий у нас, давайте ще жовтого. Ось такий у нас помаранчевий виходить, да? І до цього жовтого додамо який колір? А давайте до цього жовтого додамо коричневий. Що ж у нас вийде? Коричневий – це похідний колір, а ми його використаємо все одно. Давайте трошки жовтого. Отак. Дивіться, який коричневий у нас вийшов. А? Який тут і який тут. Я сподіваюся, вам видно різницю. Можемо ще, наприклад, жовтий. Давайте жовтий візьмемо. Так. І змішаємо його з помаранчевим. У нас вийде такий гарний жовто-помаранчевий колір. Світлий, гляньте, який яскравий. Так. Дивіться, які два різні відтінки помаранчевого. Сподіваюся, вам видно. І коли ви саме будете малювати, то все помітите. І тепер буду використовувати ці кольори у своєму малюнку. Беру ватну паличку, беру оцей світло-коричневий спочатку і залишаю відбитки.
Жовтий з синім ми не змішуємо, тому що у нас вийде зелений. А зелений це є колір осені, але його дуже мало. Хоча ви можете все спробувати самі. Так. Тепер яскраво помаранчевий беру. Ось так от. І роблю відбитки. Так, ой, отак зробимо. Гарно, як виходить. Угу. І яскраво помаранчевий. Угу. Гляньте, скільки у нас різних відтінків осені. Ну що ж, давайте все-таки з вами змішаємо зелений з жовтим, подивимося, що ж у нас вийде. Беремо жовтий колір. Так. Беремо зелений колір. Ой, не цей зелений, вибачте. Цей темний. Хоча і цей можна використати. І так от. Так, і ще трішечки візьмемо. Гляньте, у нас який яскравий. Це не колір осені у нас вийшов. Дивіться. Це дуже насичений, яскравий, свіжий зелений колір. Це колір у нас вийшов літа. Ну, але нічого, хай буде для прикладу. Давайте зробимо відбиток декілька листочків. Угу. Отут, дивіться, яка різниця між кольорами зеленими. Оп! Бачите, яка різниця? А це вже кольори ми зробили самі. Все. Добре. Ось таке у нас вийшло дерево. Я хочу вам запропонувати схожі за цією темою інші відео. Ви їх бачите на екрані. І також можете переглянути мій YouTube канал, там багато осінніх малюнків. Бажаю вам успіху!